Помститися бажання є, і в тому числі це одна була із причин, чому саме пішли в армію. ти один сам з собою, своїми страхами, своїми проблемами. Немотивований боєць, толку від нього дуже мало. Готовий покласти своє життя за те, щоб пробити дирку і робашли всі далі. А проблема цього контрнаступу, що він взагалі відбувся, що відчуває саме піхотинець на війні, як воно ну, не є документальним фільмом, не є і художник, адконтажний фільм. Це такі є сирий матеріал про війну. В якому зроблений звук для того, щоб це все сприймалось, тому що GoPro погано пише. І там є нема ні начала, ні кінця, нема сюжету, нема драматургії, тобто нема нічого крім того, відчуття війни. І оце найважливіше це відчуття війни, що відчуття відчуває люди, бувавши там на півтори години, вони в цій траншеї разом з цією камерою, зі мною вони відчувають, що відчуває саме піхотинець на війні. Як воно? І це, от це дає головне, що дає це кіно, це відчуття. Оцієї справжньої війни, яка вона не зрозуміла, не мала контрольована, хаотична. Просто у людей буває хібне враження від війни, що там все так чітко організовано, як по, по голлівудському кіно або по нашим якісь роликам, які такі трохи бувають іноді прилізані всі, а деякі бувають. І люди їх дивляться, і у них хібне відчуття, що там все легко, все класно, все круто. Ні, там не легко, не класно, не круто, там важко. Там буває багато проблем, багато помилок. Багато тупіжу і багато такого простого, звичайного, битового героїзму. В цьому була проблема цього відео, коли я його обнаружив, скажімо так, виявив на своєму GoPro на флешці, через півроку, після того воно було знято випадково. Я думав його видали, тому що мені показало, що воно буде саме по собі скучне. Але я подивився його, розумів, що воно. Цікаво, воно чіпляє, і ми вирішили зробити цього. Показали іншим людям. Сказали, да, це треба показувати, хоча це не кіно, треба показувати. Був дуже здоволений, що люди до мене тут в місті підходять, які були на показах, бачили, сказали, що вони були дуже вражені всім цим. І журналістські відгуки дуже дуже потужні, дуже такі хороші. Я цього от не очікував такої реакції. Люди дійсно їх чіпляє це, це кіно, вони його розуміють, воно якось їм заходить і професіоналам, і пересичним глядачам. Там немає якоїсь одної причини. Там там комплекс, системний комплекс, системна наші проблеми. І все це воно було. І як я кажу спрощено, проблему цього контрнаступу, що він взагалі відбувся, розумієте, Тобто краще б ми це не робили. Але це ти завжди умний заднім числом. Коли ми там були, коли ми готувалися, коли нам вже сказали нашу задачу, що будемо одне із таких головних. Е Бригад прориву, ми готові там покласти були своє життя за те, щоб пробити дирку і робашли всі далі, але не змогли це зробити щось от всю цю і недооцінка ворога, і які його підготовка, і він знав про наші плани. Він готувався там багато, багато багато чого. І тобто, зараз то розумієш, що це було. Ну, якщо не самогубство, то точно план, який не мог мати успіху. І якщо б він не вибувся в 23 році, 24 му він бувся, ми б більш готові, більш розтягнуло ворога. Може було краще, але це ми зараз кажемо про те, що ніхто не знає, розумієте, І зараз легко говорити. По факту, а дуже важко це спланувати, розуміти, як воно буде. Війна, і ми воюємо завжди з обмеженими ресурсами. Тобто ні одна країна світа з цих умов ніколи б не наступала. Але ми ведемо цю війну вже два роки в обмежених умовах і мали успіх. Чай був коли підйом, під і замість той комунікації, що ця війна буде важка, це вона треба всім напряктиці всі вкинутися, можна було їхати. А то все якось питалося казати, що ні, зараз все якось там. Два-три тижні пам'ятаю про ці два-три тижні. Потім до літа, потім до осінь до кінця року. і ми зараз продовжуємо жити такими, як ослик, якому прив'язана морковка. от ми за ним біжджем, от от-от воно закінчиться. Ну, це хорошо, психологічно в цьому жити в короткому проміжку скорої перемоги, але для країни це погано, тому що нема стратегічного планування. Зараз така ситуація. Треба говорити. Я вважаю людям правду. у Нас достатньо доросле суспільство. Яке багато що пережило, і питатися з ним з дітьми і їх хотити заколисувати, все буде добре, все буде добре, цього мало. Це треба робити певні речі, в тому числі в інформаційно, соціальному єдності суспільства і мобілізації його. Краще готуватися до 10 років перемогти за рік, чим готуватися до кінця до кінця року, воювати 10 і нічого не зробити так, і мобілізація, але не так би як хотілося. Людський ресурс є бояться використовувати через те, що може впаду третінг або щось інше якісь. Але це полуміре, ми не можемо бути полуміром. Я вважаю, що три роки це достатньо такий справедливий термін для служби в армії, бати можливість для демобілізації. Можливість. Тобто людина може три роки відслужити і сказати: хочеш продовжити, можеш служити. Там, наприклад, на рік кожен рік продовжувати, або можеш піти. Демобілізуватися і потім повернутися, і така можливість. Він вже був підготовлений. тому що психологічно це важко, фізично це дуже важко. Я сам посочу. Я дуже виснажений, багато хто виснажений іншим. Ми тримаємося. Хлопців зараз тримаються, поки я тут. Але треба їх міняти. То тобто, всі показали, що ТЦК неефективно, розумієте. Скільки вони не могли ці оновити дані, зробили резерв плюс там сотні тисяч людей оновилися за місяць. розумієте. от показало, що електронна система працює набагато краще. Тобто і рекрутинг повинен бути прямий. Тобто бригада пише свою рекламу, робить третя штурмова, і зараз багато багато інших бригад. Ми запрошуємо до себе людей на ті такі пасанти. Приходиш, проводиш співбесіду, тести, ти дивишся, ага, я хочу туди, туди, ми тебе беремо. Все, підписуєте контракт, мобілізацію, берете в свій, в свій навчальний центр, і кожен сам собі тренує бійців. Він бачить, з ким буде воювати, він бачить свого командира, він вже цій в в родині, де далі їхати. Все, людину не можна заставити воювати. Нельзя можна ну ти не можеш його пімош попіймати на вул, засунути в бусик, потім забрати документи, телефони, запіхнути в, в навчальний центр, мати там чуть ліні охорони, потім так само завести на бригаду, дати командиру і від кудись і треба воювати. Скажу, я не хочу воювати, я не буду воювати. І навіщо боєць потрібен? Треба мотивувати людей, давати їм можливості, прозорі, чіткі правила, гри для всіх однакові. Одно діло це наші котіки Фейсбуці, а і значна реальна армія. Ми живемо в вигаданому світі, розумієте. Тобто, і це треба цій ілюзіям може прощатися і е, говорити про це відверто і робити справи інакше. Ми вже втратили час і продовжуємо втрачати живучи в світі ілюзій. Я вважаю, що треба давати людям можливість вибирати, де вони хочуть служити, в тому числі в підрозділі, тому що це дає можливість людей максимально використовувати, тому що якщо він не хоче служити тут, у нього проблеми з командиром, або він не подобається, що там не воюють, або навпаки тут сильно воюють, або щось інше, бо хочуть перевезтися. Я не думаю, що це треба чинити споруд, тому що люди повинні хотіти цього. Мотивація людини це дуже важливо. На війні це дуже важливо. Це Немотивований боєць, толку від нього дуже мало. Матіво навчени боєцем стоїть, стоїть піти риху. Я брав сам в полону групу росіян двічі. Помститися, бажання є, і в тому числі це одна була із причин, чому сам прийшов в армію, тому що це єдина можливість зараз легально вбивати москалів, але Німає ні одного лічного мінусу, щоб я от побачив людину і вбив його. Тому що на війні, хоча я в штурмовій піхоті, ми багато стріляємо, багато працюємо. Ти завжди стріляєш вспишкам, або на звук, або на ганьок, або щось таке. Тобто, ну також, тобто, ти, от персонально кого-то мінуснув, такого мене не було. А брали в полон, так, брали. І коли ми зробили засідку останню, це був мій вибір або дати команди їх знищити, тому що вони були у нас під і прямо відкрити, або все-таки в полон. І ситуація була для нас не ризикова, тому ми взяли їх в полон. Ну, перш за все, людина повинна сама себе підтримувати. Я вважаю, що в самій людині є багато сил, якщо вона може її використовувати, вона може багато чого зробити. Я в, в тюрмі був 5 років, і 5 років ти один навколо агресивного середовища. Да, ти підтримка є, але вона там, ти та її тільки бачиш, в листах, це зовсім інше. Ось, тобто, в першу чергу я вважаю, людина повинна сама на себе пиратися в будь-яких моментах, тому що бувають моменти, що нікого поруч мати один сам з собою, своїми страхами, своїми проблемами. Тому, да. А так, звичайно, родина, друзі, люди, які щось пишуть або просто знають, що вони існують, там підтримують і так далі. Це дає ну, таке, хороший тил, який знаєш, навіщо ти тут, навіщо ти це робиш?